А зараз покажу ковролінчик і нюанси з ковролінчиком. На залишку є ковролін з таким відтінком. Ми ще не знаємо, що це таке, то що треба знайти артикул. Він дуже прикольний, в ширині 4 метри. Мікровелюр, таке відчуття. Товщина загальна десь міліметрів 7-8. Битовуха на вуличній основі. Розмір 4 на 4 14. Новий, це залишок акційний. По ціні слідкувати будете по сайту. А тепер покажу далі лайфхак. Він такий з оливковим відтінком. І коли ми беремо розрізний ворс, у нього є питання. Дивіться, показую. Коли вікно отам буде, і ви будете ходити, у вас слідів не буде видно. Але якщо ви положите його неправильно, наприклад, іншим краєм до вікна, то у вас будуть трошки видно сліди. Так що, коли вкладаєте ковролін, високоворсник або середній ворс, завжди слідкуйте напрямок, щоб ви, коли дивились з коридора на вікно, не було от таких от приколів. Класно? Серега оставив свій відпечаток в цьому житті. <laughs> А тепер я покажу вам з цієї сторони. Якщо у нас вікно буде отам, бачите, його й не видно. Так що, от так от.